Уявити гардероб сучасної людини без них неможливо. А у часи радянщини це був справжній дисидент від одягу. Мова про джинси. Джинси в Союзі були більше, ніж штани. Це був символ свободи, західного життя, де не стоїш у черзі за ковбасою. Вперше вони з'явилися у совку у п'ятдесят сьомому під час Всесвітнього фестивалю молоді та студентів. Молодь з-за кордону приїхала у джинсах і занесла цю денімну бацилу свободи у Д Н К радянської молоді. Спочатку їх діставали з-за кордону ті, хто міг виїхати – моряки, далекобійники, спортсмени. Від них штани потрапляли до так званих фарцовщиків, які вже продавали їх з величенькою націнкою. За таку діяльність можна було отримати реальний термін. Підприємців та їх клієнтів висміювали через карикатурні плакати та показово судили. У сімдесятих роках С Р С Р наповнили підроблені джинси, які сильно поступалися якістю оригіналу. Тоді ж почали з'являтися джинси радянського виробництва під брендами «Верея» та «Тверь». Їхня якість точно відповідала назві. Вони були ще та Верея. Я досі пам'ятаю, як стояли з мамою у багатогодинній черзі біля чорного входу в універмаг «Україна», бо привезли, як я тоді казав, джипси. То були індійські «Мілтонс». Як мене мама не вмовляла піти додому, я зі сльозами, але казав, без джипсів не піду. Розміри були тільки дорослі, тому вдягнув я їх вже підлітком. Джинси шили і самостійно, а щоб надати максимально моднячого вигляду, їх варили у хлорці. Так з'явилися джинси-варенки. В кого були такі, поділіться спогадами у коментарях.